Полонені китайці розповіли, як потрапили на війну. Їх зізнання шокували навіть С Б У. Найбільший корупціонер країни Насіров мобілізувався до З С У прямо з лави підсудних в елітний підрозділ в Києві. Але там йому виявилися не раді. Зеленський різко відповів міністру фінансів США за його базікання. Росія хоче перетворити Сумщину та Харківщину на мертву буферну зону. Україні потрібно ще десять патріотів для захисту від балістики. Є С не продовжить податковий безвіз для України. Тим часом Трамп поставив на паузу підвищення мит. Журналісти та експерти вже назвали його брехуном. Вітаю у студії Яна Кочкурова і далі більше новин, про які говорять в Україні сьогодні. Уламки, пожежі та поранені. Столиця України цієї ночі знову була під прицілом ворога. Дарницький район постраждав найбільше. Тут пошкоджені приватні будинки, понівечені автівки. Дві жінки звернулися по медичну допомогу. Одна через сильний стрес, інша з пораненням передпліччя. У Голосіївському районі внаслідок атаки здійнялося складське приміщення. Вогонь вдалося оперативно загасити. Миколаїв вночі також відбивався від шахедів. Уламки та вибухові хвилі пошкодили дев'ять багатоквартирних будинків, три автомобілі, тридцять гаражів та адміністративну будівлю. десять людей поранені. Україні терміново потрібно десять «Петріот», аби зупинити балістику. Президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні заявив, щоб ефективно прикрити небо від російських балістичних ракет, Україні потрібно щонайменше десять систем протиракетної оборони. І найкраще з цим завданням справляються «Петріот». У світі достатньо систем, не вистачає лише політичної волі, щоб передати їх Україні, вважає Зеленський.
Також сьогодні обговорили з міністром оборони України підготовку до Рамштайну, який запланований на п'ятницю. Пріоритет номер один – протиповітряна оборона. Передусім протиракетна оборона, проти балістики. І зараз у світі є дефіцит лише політичних рішень для захисту життя, а не самих систем. Дефіцит. Системи у світі є, навіть патріотів достатньо, щоб раз і назавжди гарантувати захист від російського терору. Але це рішення політиків, це рішення партнерів.
Досить стукати пальцем по столу. Президент Володимир Зеленський різко відповів на закиди міністра фінансів США Бессента, який раніше заявив, що Київ буцімто тричі обіцяв підписати угоду про корисні копалини і тричі не дотримав слова. Президент не залишив це без реакції. Цитую: «Я б сказав йому прямо, припиніть стукати пальцем по угоді і давайте говорити предметно. Ми не третьосортна країна і маємо говорити на рівних». Кінець цитати.
Президент підтвердив, що одинадцятого-дванадцятого квітня у Вашингтоні відбудуться технічні консультації. Українська делегація поїде туди з чіткою позицією. Паритетне управління фондом – обов'язкова умова. Мета – не просто підписати документ, а домовитися про справедливі правила гри, бо мова йде не лише про ресурси, а й про національні інтереси. Президент Володимир Зеленський оприлюднив відео допиту полонених китайців, а Служба безпеки – фото. Двоє полонених громадян Китаю дають свідчення про свою участь у війні на боці Росії. Один з них, Чанг Еренбо, розповів, що у полон потрапив вже під час першого бойового завдання. Раніше він не мав бойового досвіду і навіть не тримав зброї. Очевидно, кинутий на фронт без підготовки, як гарматне м'ясо.
始终都没有开过一枪。
Це був мій перший вихід, перше бойове завдання. До цього я не брав участь у бойових завданнях, і до, до того, як я потрапив туди, я ніколи не, не тримав зброю в руках. А яка у вас була зброя? Євшматян.
用的 A K 七十四。
А К сімдесят чотири.
Інший полонений Ванг Гуанцзюн здався у полон разом із заступником командира, також китаєць, і ще одним росіянином, якого, так би мовити, підібрали по дорозі. Після здачі в полон росіяни скинули вибухівку з газом на своїх же. Ванг встиг сховатися в укриття, але надихався отруйних речовин і думав, що вмирає. Саме тоді його врятував український військовий.
拽了上去，但是在拽的过程当中，我已经昏迷了，
Уміла ще.
哦，就就昏迷了。
Врятували таким чином, що о, вже коли він здався в полон, росіяни скинули на них якусь вибухівку з газами. Він знаходився всередині укриття, надихався цим газом. Він думав, що він вже загине, але український військовий прибіг, витягнув його за шкірки назовні, і вже після того він втратив свідомість.
На факти участі китайців у війні проти України вже відреагували в Є С. Глава європейської дипломатії Кая Каллас заявила, що полон китайських громадян в Україні не означає участі китайської армії, але Пекін напряму сприяє війні. Так, вісімдесят відсотків товарів подвійного призначення потрапляють до Росії через Китай. Крім того, на фронті помічені війська з Північної Кореї та озброєння з К Н Д Р, знову ж за мовчазного схвалення Пекіна.
Без китайської підтримки Росія не змогла б вести війну в тому обсязі, в якому вона її веде. Ми бачимо, що вісімдесят відсотків товарів подвійного призначення фактично потрапляють до Росії через Китай. Ми також бачимо північнокорейські війська в Україні і військову техніку, що надходить з Північної Кореї до Росії для ведення війни проти України. Отже, очевидно, що якщо Китай захоче дійсно припинити підтримку, то скористається впливом.
Росіяни просунулися біля чотирьох населених пунктів на Донеччині. За даними аналітиків Deep State, станом на десяте квітня ворог мав тактичний успіх поблизу Дружби, Розлива, Роздольного та Надіївки. Раніше повідомляло, що З С У відновили позиції біля Котлиного, але водночас окупанти просунулися в районах Катеринівки, Калинового та Надіївки. Що відбувається на фронті, розповідаємо в сюжеті докладно.
З С У прорвали оборону і зайшли вглиб Білгородської області на понад десять кілометрів. Це вже другий регіон Р Ф, де українська армія почувається як у себе вдома. двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк на техніці успішно пройшов через рови і зуби дракона, які коштували російському бюджету не один десяток мільйонів рублів. Причина прориву в Білгородській області – це відволікання уваги російської армії, тому що війська окупанти, у свою чергу, намагаються пройти вглиб Сумської області і закріпитися. Зараз у районі Суджі у російської армії сконцентровано чимало військ.
По разным оценкам, именно в этой части, в Курской области, собрано, ну, это, Суджа и Сумы. Вот на этом промежутке собрано порядка шестидесяти тысяч э, человек личного состава российской армии.
Російські війська не припиняють постійних штурмів прифронтових громад Сумської області. З кінця березня, за даними Генштабу В С У, кількість атак суттєво збільшилася. Тому було ухвалено рішення про контрудар.
Оттянуть внимание Российской Федерации э, от Сумской области. То есть Сум, Курск, Сумы, э, боевые действия ведутся там. И сейчас очень большое давление там на нашу территорию. Ориентировочно Российская Федерация зашла вглубь территории Сумской области на шесть-семь километров, и поэтому, скорее всего, было принято решение начать, ну, отвлекающий маневр.
З приходом весни та тепла армія Р Ф лише нарощує свої наступальні дії, і Сумська область не єдиний напрямок. Окупант промацує українську оборону по всій лінії фронту.
За даними нашої розвідки, Росія готується до нових наступів на Сумську, Харківську та Запорізьку області. Вони затягують переговори і намагаються втягнути США в нескінченні безглузді дискусії щодо фальшивих умов, щоб виграти час, а потім спробувати захопити ще більше земель.
Головнокомандувач З С У Олександр Сирський у своєму свіжому інтерв'ю заявив, що з початку повномасштабного вторгнення армія Р Ф збільшила своє угруповання на території України вп'ятеро, і ця цифра зростає далі.
Щомісяця вони збільшують на вісім-десять тисяч. За рік це виходить сто двадцять — сто тридцять тисяч. Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Росії було шістсот три тисячі військових. Сьогодні вже шістсот двадцять три тисячі.
С октября двадцать третьего года они находятся в режиме наступления, и они не, ну, не останавливались. Да, где-то буксовало, где-то там пробуксовывало, ну, в целом и по тысячекилометровому фронту наступление идет. Арифметически Российской Федерации больше, чем Украины. Во всем. В людях, в технике, в деньгах, в желании воевать. То есть арифметически вот на бумаге, вот с калькулятором этого всего больше. Другой вопрос на практике. Есть ли это вообще преимущество?
Про наступ на Сумську та Харківську області у своєму недавньому інтерв'ю виданню «Ле Фігаро» говорив і президент України Володимир Зеленський. Він також зазначив, що це одна з основних причин, чому Путін затягує з переговорами. У Кремлі впевнені в успіху весняної кампанії. Але, як показує практика, Зе Се У успішно справляється з цими спробами, і російська армія на даний момент не має шансів на суттєве просування.
Кремль кидає війська на Харківщину і Сумщину, щоб створити буферну мертву зону. Але українські сили дають гідну відсіч і самі йдуть у контратаку. Про це розповів Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network в інтерв'ю Радіо ен ве. План Москви простий і цинічний. До дев'ятого травня на сакральну дату для ер еф хочуть здобути хоч якісь перемоги для телевізора. Тому ворог намагається закріпитися не в містах, а на вигідних тактичних рубежах, щоб зе ес у не могли там діяти. Словом, хочуть створити сіру зону, де немає ні життя, ні контролю. Але українці б'ють по зубах. Сили оборони не лише стримують натиск, а й самі формують буферні зони вже на території ер еф, у Курській та Белгородській областях. Там тривають контратаки, і поки наші явно переважають у маневрах, бо перехопили ініціативу, а росіяни нервують і тягнуть резерви. Фігурант найгучнішої корупційної справи про хабар у сімсот двадцять два мільйони гривень. Колишній очільник Державної фіскальної служби Роман Насіров мобілізувався до лав зе ес у прямо під час розгляду справи. Про це повідомили в САП. Адвокат Насірова подав клопотання до ВАКС про зупинення провадження через мобілізацію. Зазначу, що це вже не перша гучна справа, де фігурує Насіров. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках Насіров, за даними Це Пе Ка, дозволив компаніям екс-нардепа Онищенка не платити ренту за видобуток газу, завдавши державі збитків на понад два мільярди гривень. Під час судових слухань Насіров скаржився на стан здоров'я, лежав на каталці з крапельницями. Сьогодні він військовослужбовець сапер, офіційно оформлений у сто першій бригаді охорони Генштабу зе ес у. За даними громадської організації «Автомайдан», Насіров служитиме в елітній частині, що охороняє Генштаб.
Нібито це особиста бригада головнокомандувача Сирського. І саме ця частина базується в Києві. Transparency International зауважує, мобілізація збіглася з моментом, коли справа Насірова наблизилася до вироку. Водночас командир частини, до якої мобілізувався Насіров, скасував наказ про його призов, визнавши протиправним. За наказом Сирського розпочато розслідування за фактом призову екс-голови фіскальної служби і ймовірного перевищення повноважень. У З С У нульова толерантність до корупції. Дії, що дискредитують армії, будуть жорстко припинятися. Є С готується згорнути торговельний безвіз із Україною. З шостого червня Є С припиняє дію торговельних преференцій для України, запроваджених після повномасштабного вторгнення Росії. Про це повідомив європейський посадовець у коментарі виданню «Європейська правда». Це означає, що скасовуються як митні пільги, так і тимчасові обмеження на українські товари, зокрема м'ясо курки, яйця, мед. Надалі Є С розглядає точкові преференції, наприклад, для української сталі. Нині ведуться переговори про зміну статті двадцять дев'ять угоди про асоціацію, щоб оновити правила вільної торгівлі на довгострокову перспективу. Попри жорсткі мита і загострення торговельного конфлікту між США та Китаєм, Дональд Трамп заявив про готовність зустрітися з головою К Н Р Сі Цзіньпіном, зазначивши, що Сі його друг, йому він подобається і, звичайно б, Трамп із ним зустрівся. Далі розкажемо, як шалені мита для Китаю вплинуть на світову економіку, зокрема і на нас з вами.
Дональд Трамп запровадив додаткові мита проти Китаю. Вони набули чинності в ніч на дев'яте квітня.
Проблема заключается в том, что э, Соединенные Штаты Америки начали войну со всем миром торговую. И альтернативы китайским товарам на американском рынке сегодня нет. И все те торговые пошлины, которые Трамп вводит на китайские товары, обернутся просто повышением цен для американского пользователя.
Трамп не відмовився від своєї загрози запровадити додаткові п'ятдесятивідсоткові мита на товари з К Н Р одночасно з тридцятьма чотирма відсотками. Наразі загальна відсоткова ставка на товари з Китаю становить сто чотири відсотки.
Такие пошлины, по сути, имеют силу заградительных. То есть никакие товары с такими пошлинами не будут продаваться в Соединенных Штатах. Но что это означает? Например, вы импортируете из Китая автомобиль, цена которого двадцать тысяч.
А продаваться он в Соединенных Штатах будет больше, чем по сорок тысяч. То есть двадцать тысяч получит а, производитель автомобиля из Китая, а больше двадцати тысяч а, в виде налога американский потребитель уплатит в бюджет а, Соединенных Штатов.
Президент С Ш А Дональд Трамп відмовився відстрочити дані заходи, повідомила раніше прес-секретар Білого дому Керолайн Лівіт.
А в силу того, что Китай имеет позитивное сальдо, в прошлом году двести восемьдесят четыре э, миллиарда долларов, то есть он больше продавал в Америке, чем покупал товаров в Америке, то э, Китай пострадает намного больше, чем, допустим, Америка от зеркальных акций. Вот такие расчеты у Трампа и его советников, среди которых выделяется Наварро, э, по моему мнению, очень недалекий человек и очень плохой экономист.
Також Лівіт назвала помилкою зустрічні заходи Китаю, оскільки, за її словами, коли Америка зазнає нападу, вона завдає ще й сильнішого удару у відповідь.
Трамп идет на непопулярное решение, он портит отношения со всеми, он демонстративно показывает, что США — это главная страна в мире, и как это было на его инаугурации, я напомню, когда он говорил, что я никого приглашать не буду, кому надо, тот пускай сам приезжает. То же самое, по сути, происходит сейчас с а, тарифами, когда там Трамп поднял пошлины и говорит, а теперь, если кто-то хочет а, приехать, то он должен и снять вот эти самые тарифы, он должен не просто приехать, а поцеловать меня в место, где спина теряет свое культурное наименование. Извините, не могу в эфире произносить то, что сказал президент Соединенных Штатов Америки. Получается, что у Трампа модель поведения — это нахрапом заставить всех а, приезжать договариваться с ним. А вот этот элемент нахрапа, он не случайен. Он происходит из-за того, что Трамп хочет, чтобы все видели, что он диктует правила в этом мире, что он главный.
Незважаючи на все, Трамп досі вважає, що Вашингтон та Пекін хочуть досягти домовленостей, але не знають, як це зробити, стверджує речниця Білого дому.
Китай не будет соглашаться на условия США, и здесь будет либо шаг назад со стороны Трампа, либо будет решение Конгресса США спустя два месяца, может быть раньше, может позже, о том, что Трамп лишается полномочий и тем самым, по сути, спасает имя Трампа, когда Конгресс будет говорить, что так, Трамп остается президентом, но мы начинаем вмешиваться в политику, мы сами все начинаем делать, тем самым проблемы э, сама собой испаряется тем, что не Трамп, а Конгресс США начинает заниматься этими вопросами. Это те сценарии, которые видно на данный момент, но опять-таки посмотрим, как будет развиваться дальше события, поскольку, уже извините, не могу сказать о третьем варианте, это произойдет событие, которое на себя, так сказать, соберет все внимание мировой общественности, и все забудут о тарифах.
Проте Трамп обіцяє нібито проявити прихильність, коли Китай простягне йому руку, і чекає на дзвінок від Пекіна.
Как мне кажется, на сегодняшний момент, когда мы с вами говорим о перспективах э, развития конфликта между США и Китаем, Китай точно не будет в проигрыше. Потому что, в отличие от США, Китай производитель товаров. В стратегической перспективе, если США начнет менять место э, размещения своих предприятий, вкладывать большие инвестиции в другие страны или в себя самое, это да, но это годы. У Трампа нет этих годов. У Трампа в лучшем случае есть год до, до выборов в американский парламент. Поэтому я думаю, что в этой ситуации на поклон к Трампу не пойдет ни Европа, ни, ни Китай.
Вести торгівельну війну проти всіх країн світу Трамп взявся близько тижня тому. Крім Китаю, він також ввів санкції проти країн Є С, вимагаючи для їх скасування закупити у США енергоносії на триста п'ятдесят мільярдів доларів.
Президент Дональд Трамп оголосив вже про сто двадцятип'ятивідсоткове мито на китайські товари, нібито через неповагу Китаю до світових ринків. Проте для решти понад сімдесяти п'яти країн діятиме дев'яностоденна пауза на нові мита зі зниженням тарифу десять відсотків.
Я просто побачив, що люди почали трохи нервувати, панікувати. Хтось радів занадто рано, хтось вже боявся, ніби все пропало. Занадто багато метушні, емоцій. Не так, як ці справжні чемпіони поруч, які тримаються впевнено, а в нас попереду велика справа. Жоден інший президент не зробив би того, що зробив я. Я знаю їх, знаю кожного. Вони б на це не наважились.
Це всі новини на цю годину. Більше інформації чекайте о дванадцятій годині. Побачимось!